Збивати ворожі дрони з кілометра, то інколи із двох. На півдні України мобільні вогневі групи допомагають протиповітряній обороні знищувати шахеди. Як відбувається бойова робота та хто вони, ті, що тримають небо, із захисниками познайомилася Ольга Дунська.
Ось так бійці мобільної групи захищають вночі південь України від шахедів. Перепочинку вдень теж немає, адже постійно необхідно вдосконалювати навички.
Бачу ціль на першу годину, до бою! Відкрити огонь!
Працюють на «Хамві», військові автівці оснащені кулеметом. Ось ця кабіна – персональне робоче місце навідника Сергія. Тут він і зустрів Новий рік. Каже, збивати дрони вміє приблизно з кілометра.
Заряджаю кулемета, це Браунінг М2 калібра 12,7, швидкість кулі під 900 метрів. У нас стоять один через 4 трасера. Тобто вночі я, навіть якщо я не бачу, мене коригують, я стріляю.
Ще на початку 2022-го Сергій працював на заводі з виготовлення важких кранів в Запоріжжі. З вересня чоловіка мобілізували. Тепер з оберігом від коханої вправно знищує ворожі дрони.
Я мобілізований, але я не збирався ховатись. Тобто, як призвали, я одразу пішов, пройшов базову загальну підготовку, потім фах, ніякого досвіду, зброю взагалі в руках не тримав. Ну, все приходить з досвідом.
Працюють утрьох. 25-річний Руслан, хоч і наймолодший, але має значний військовий досвід. За плечима строкова та контрактна служби. З 2020-го воював на Донецькому напрямку, а від повномасштабного вторгнення 9 місяців на Херсонщині, потім Бахмут.
Поїхав на напрямок Бахмут. Там я побув, потім у мене сложності були з моїм здоров'ям, інвалід третьої групи, і оставили мене тут служити. Тобто були моменти, щоб списатися, я відказався, тому що руки, ноги є, працювати можу, залишився далі служити.
Нині за 5-7 хвилин доставляє групу туди, де потенційно може летіти шахед, та вистежує ударний дрон. Вдень біноклем, вночі тепловізором. Каже, якщо на нулі дбаєш переважно про себе, тут морально важче, адже хвилюєшся за цивільних.
Якщо летить ціль і вона безпосередньо летить на домівки, там, де є діти, сім'ї, бабусі, дідусі. Якщо ми це не збиваємо, то нас якби теж всередині ми переживаємо, що ми не збили, і ми себе винимо. Ну, стараємося збивати всю ціль, яка летить на Україну.
Командує мобільною групою колишній учасник АТО з позивним «Слон». На війні він з 2015 року. Луганщина, Маріуполь, Волноваха та Мар'їнка. Утім, серйозне поранення отримав торік.
Сквозное ранение двойное ноги. Здесь колено, в районе колена и отстрелянный палец.
У меня, получается, сустава не снимал, не было. Війна йде. Ну, війна закінчиться, переможемо, тоді звільнимося.
Тренуватися, кажуть хлопці, доводиться регулярно, адже противник постійно змінює тактику.
Пытаются нас обмануть. Вони йдуть ну, нижче над водою. Раніше вони йшли, ну, у небі, а зараз вони над водою йдуть. Буває 10-15 метрів над водою. А потім піднімаються і уходять по радару, і ми їх просто не бачимо. А бачимо, вже буває, перед носом прям виходять.
Лише напередодні Нового року ця мобільна вогнева група знищила над морем два ударні дрони, а це з десяток врятованих домівок місцевих. Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.